Добрий день, любителі світового кіно. Серіал «Асока» все ближче і ближче до свого фіналу та завершення. З одного боку круто, що через тиждень ми побачимо, як все завершиться, але з іншого погано, що цей серіал завершається. Але поки серіал ще йде, давайте посмакуємо їм та розберемо чергову серію. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Початкова сцена сьомого епізоду показує, як Карсон Тева прибуває до суду Нової Республіки, щоб підтримати Геру. Він спростовує зневажливе твердження про залишки імперії, звертаючи увагу на події, які відбулися на Мандалорі проти Мофа Гідеона. Тева, звичайно, має на увазі відновлення Мандалору під керівництвом Бо-Катан Крайс та Діна Джаріна в третьому сезоні «Мандалорця». Отже, у цій історії минуло достатньо часу, щоб нові й дрібніші подробиці того, що сталося на Мандалорі, поширилися по всій Новій Республіці. Ця деталь офіційно встановлює Асоку після подій третього сезону «Мандалорця». Окрім цього, це дає можливість зробити камео наприкінці серіалу, де Карсон Тева пропонує роботу двом мандалорцям – Діну Джаріну та Діну Грогу. Вірний дроїд Сі три пі о сам повернувся в «Зоряні війни», щоб замінити нікого іншого, як Лею Органу, а Ентоні Деніелс знову грає свою культову роль. Сама сенаторка не з'являється, але посилає Сі три пі о на підтримку Гери та її несанкціонованої місії у Сіатосі. Тева раніше згадував Лею у п'ятому епізоді, яка сказала Гері, що сенатор активно намагалася її прикрити. Тепер Сі три пі о підтверджує, що Лея на боці Гери, і цього достатньо, щоб викликати занепокоєння канцлера Мон Мотми. Гайден Крістенсен знову повертається в ролі Енакіна Скайвокера, і цього разу він допомагає безпосередньо в навчанні Асоки. Голограми дуже нагадують тренування, яке Енакін проводив для Асоки в оповідках про джедаїв, особливо підкреслюючи його бажання допомогти їй захистити себе. Вперше з початку серіалу Асока активно використовує обидва свої світлові мечі так, як спочатку навчив її Енакін. Вона також розповідає Гуянгу, що Енакін записав для неї двадцять таких голограм для тренувань, і дроїд був здивований, дізнавшись про це. Це означає, що Асока раніше тримала їх у секреті. І те, що вона розповіла про них Гуянгу, а також використала їх тепер, показує, наскільки Асока подолала свою травму завдяки своєму досвіду з Енакіном у світі між світами у п'ятому епізоді. Гранд Адмірал Траун один з небагатьох, хто знає, що Енакін Скайвокер – це Дарт Вейдер, але в цьому епізоді він дізнається, що в Енакіна був учень Асока. Як людина, яка раніше служила на стороні Енакіна та Вейдера, Траун знайомий із силою Енакіна і, безсумнівно, думка про те, що Асока успадкувала хоча б частку цих здібностей, лякає його навіть на мить. Однак Траун швидко отримує ясність, щоб використати свій досвід роботи з Вейдером, щоб передбачити наступні кроки Асоки, оскільки він знає, що вона намагатиметься робити все по-своєму, і все, що йому потрібно буде зробити, це слідувати.
Після захоплюючої погоні через кільце уламків Перідеї, Асока звертається до Сабіни, щоб знайти її. Сабіна здатна відповісти на цей заклик через силу таким чином, що повністю нагадує Люка Скайвокера та Лею у фільмі «Імперія завдає удару у відповідь». Сабін описує почуття до Езри як знайоме, що натякає на те, що Сабін справді мала в собі силу весь час. Про це вже кілька разів дражнили в серіалі, і тепер у Сабін відбулася зміна, досить сильна, щоб дозволити їй налаштуватися на відчуття сили, яка тече через неї. Хоча, що цікаво, раніше Езра трохи висміяв, що вона є ученицею Асоки, бо в неї немає сили. В одному з найшокуючих поворотів епізоду Бейлан Скол вирішив розлучитися з Шін Хаті на користь своєї темної мети. Чого він шукає, досі невідомо, але це виявилося великим зривом у планах Трауна, оскільки Бейлан тепер став змінною, яку Траун не може контролювати, як і Сабін. Листи Ауребеш на зап'ясті Бейлана протягом усієї серії вказували на теорію про те, що Бейлан має таємну місію вбити Скайвокерів, але він говорив Шін, що він шукає силу, про яку не могли навіть уявити ні джедаї, ні ситхи. Коли Шін залишається без сил, які б її підтримали, і без майстра, який би прийшов і врятував її, Асока пропонує руку, щоб допомогти їй на шляху до спокути. Наразі Шін відхилила пропозиції та замість цього втекла, але ясно, що Шін це розгляне. Напевно, перш ніж зробити цю пропозицію, Асока бачила проблиски світлої сторони Шін, яка може продовжувати зростати, коли вона розчарувалася різкою зміною планів свого вчителя. Глядачі сподівалися побачити, що Шін отримує арку спокути, чого ніколи не робив Кайло Рен, і пропозиція Асоки робить цю надію ще одним великим кроком вперед. Нарешті Асока, Езра та Сабін воз'єдналися в кінці епізоду. Сабін може побачити, що її майстер не помер, а Асока бачить Езру вперше після того, як він врятував її у світі між світами. Те, що все, що залишається, так це нездатність Сабін бути чесною з Езрою щодо того, як саме вона взагалі потрапила до Прідеї. Незважаючи на це, цей момент зворушливий для тих, хто чекав воз'єднання цього тріо з тих пір, як епілог повстанців вперше відкрив пошуки Асоки та Сабін, щоб знайти Езру. Епізод сім закінчується на радісній ноті, коли Езра близький до повернення додому, але тінь плану Трауна продовжує нависати над ними. Він знає, що настав час діяти проти тріо джедаїв, і якщо Траун втече з Прідеї раніше за них трьох, джедаї не матимуть шляху назад. У фіналі нас чекає багато екшену, оскільки загроза повернення Трауна наближається все ближче і ближче. Хоча світла цих трьох воз'єднаних джедаїв може бути достатньо, щоб витіснити його темну тінь. Ну і тепер трошки поговоримо про великодки, які показали у сьомій серії Асоки. Початкові сцени сьомого епізоду повертаються на Корусант, який фактично підтверджено як столиця Нової Республіки, оскільки тут базується Сенат. Цей статус мав на увазі в третьому сезоні «Мандалорця», але тепер він, здається, офіційний. Легко зрозуміти, чому Нова Республіка обрала Корусант, бо він був галактичною столицею понад тисячу років через республіки та імперії, але це все одно суперечить трилогії продовження «Зоряних війн». На час нової трилогії Сенат Нової Республіки було перенесено до Хосніан Прайм.
Термін «залишок імперії» був заснований у легендах зоряних воїн, і він досить зрозумілий. Вперше це було згадано в каноні в книзі Боби Фета, епізод п'ятий, а тепер його згадують і в залах Корусанта. Сенатор Ксіона має на увазі, що це пов'язано з тим, що він вважає теорію змови про те, що імперські воєначальники працюють разом. Третій сезон «Мандалорця» підтвердив це, представивши імперську тіньову раду, яка чекає на повернення Трауна. Лея, звісно, є сенатором на цьому етапі хронології «Зоряних воїн». Епізод сім підтверджує, що вона є лідером Ради оборони, тобто вона має політичний нагляд за військовими Нової Республіки. Це означає, що Лукасфільм доведеться змінити роль принцеси Леї, оскільки Мандалорська сага триває, особливо якщо у війні проти Гранд-адмірала Трауна буде політичний вимір. В одному захоплюючому діалозі Енакін Скайвокер називає різних бійців на світлових мечах, з якими Асока цілком могла зіткнутися під час війн клонів – генерал Грівус, граф Дуку та Асаж Вентрес. Це була причина, чому Енакін навчив Асоку Джем Со, варіант форми п'ять, який чудово справляється з іншими володарями світлових мечів. Ймовірно, Асока вийшла з практики і вона готується до реваншу проти Белена Скола. Гранд-адмірал Траун вірить у те, що йому потрібно знати якомога більше про своїх ворогів, тому він природно запитує інформацію про Асоку. Морган надає йому доступ до інквізиторської бази даних, запису вцілілих після приказу шістдесят шість, яку підтримували інквізитори Дарта Вейдера під час темних часів правління імперії. Все більше здається, що Морган мала міцні зв'язки з інквізиторами. Великі матері використовують магію нічних сестер, щоб відстежити Асоку, і їхній метод захоплює. Вони стоять навколо голокарти і плетуть трикутник енергії між собою. Червоний трикутник є традиційним символом темної сторони, який зазвичай асоціюється з ситхами. Це завжди здавалося дивним, враховуючи, що сітхи наголошували на правилі двох, але ймовірно вони перейняли червоний трикутник від попередніх практиків темної сторони, так само як вони прийняли мову Уркітат. Нічні сестри цілком можуть бути тими, хто першими використав цей символ. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.